Сьогодні, до речі, відбудеться акція зняти недоторканність Сергія Клюєва або ж на перевибори. Про можливі результати такої акції, а також про пленарний тиждень ми прямо зараз поговоримо з народним депутатом Вадимом Денисенком. Пане Вадиме, доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Вадиме, скажіть, будь ласка, на вашу думку, ця акція, яка має сьогодні відбутися і має назву «Зняття недоторканності Сергія Клюєва або ж на перевибори», вона дасть якийсь результат?
Ну, в принципі, перш за все, от я зараз знаходжусь біля Верховної Ради, і я не бачу ніякого meeting під Верховною Радою з цими гаслами. Тобто, давайте не переоцінювати цю акцію, яку проводить РПР, наскільки я розумію. Тобто, в принципі, прийде чоловік 50, можливо, 100. Тобто, в даному випадку, перш за все, не треба переоцінювати роль цієї акції. Щодо іншого моменту, є абсолютно юридичний момент, який полягає в тому, що згідно із регламентом роботи Верховної Ради України, після рішення регламентного комітету, який побачив, що немає достатньо доказів для того, щоб, в принципі, можна було дозволяти прокуратурі провадження проти Клюєва, голова Верховної Ради зобов'язаний, я підкреслюю слово, зобов'язаний передати цю справу назад до Генеральної прокуратури. Тут питання не до Верховної Ради про зняття чи не зняття недоторканності. Очевидно, в даному випадку треба чітко задавати питання Генеральній прокуратурі, чому її докази були настільки слабими, всі ми це бачили в прямому ефірі, коли транслювалася робота регламентного комітету з цього питання.
Пане Вадиме, скажіть, будь ласка, а чи бачите ви швидке закінчення цієї справи? Тобто передачу до Генпрокуратури і потім все-таки швидке рішення?
Швидке рішення – це коли Генеральна прокуратура подасть повторне подання до Верховної Ради. Тобто я сподіваюся на швидке рішення, я сподіваюся на це, але чи можемо це очікувати, ну це питання, напевно, все-таки більше до Генерального прокурора. І ще раз хочу говорити, що в даному випадку це абсолютна проблема не Верховної Ради, не депутатів, які хочуть чи не хочуть щось знімати, а це абсолютно недопрацювання Генеральної прокуратури України.
Пане Вадиме, ще одне запитання стосується того, чого ви очікуєте від цього пленарного тижня та конкретно від сьогоднішнього засідання Верховної Ради.
Я хочу очікувати? Очікувати роботи. В принципі, тут я сподіваюся, що ми знову не погрязнемо в політичних питаннях. Тобто питання Клюєва тут буде зараз качатись, наскільки я розумію, як одне із таких от політичних демотиваторів до роботи. В даному випадку багато хто буде пробувати заробляти політичні бали, розповідаючи про те, що Верховна Рада не хоче щось там приймати або щось приймати, замість того, щоб реально, в принципі, почати говорити про те, що ми повинні це передати в Генеральну прокуратуру, і ми вимагаємо від неї, щоб вона надала нормальні докази, після чого ні в кого не виникне сумнів.